Кицьки, привіт! Я сама не вірю, що я вам це кажу, але наша з вами задача в цьому відео зібрати всі мої речі, які займають чотири кімнати, впихнути їх в одну валізу і один рюкзак, і приїхати за кордон.
Дівчата, я коли думаю про те, що відбувається зараз у мене з одягом, мені стає погано. У мене просто тиск піднімається, серце калатає, в мене починається якась паніка, тривога, тому що в мене настільки багато одягу. У нас в цій квартирі була окрема гардеробна для мого одягу. Мені реально, ну я як думаю, що мені треба його якось перебрати, мені треба щось з ним зробити. Ну, чесно, я, я без поняття, я без поняття. Плюс, я людина досить організована, от мені подобається, коли довкола мене класний, чистий простір, е, все якось складено по поличках. Але ви б бачили зараз мою гардеробну. Це, це можна показувати в фільмі жахів. Це можна, цим можна лякати дітей, да? Щоб, щоб вони так не засрались. Я почуваюся як Моніка з «Друзів», знаєте, що вона вся така була з себе, що любить порядок, але в неї була кладовка, де було супер засрано. Оце зараз моя гардеробна. Я, ну, я боюся підступити до цього, але я вже зібрала дві коробки, і я хочу оце спробувати продати. Я вообще, я буду за такими дешевими цінами продавати. Очевидно, що я його купляла в разів, напевно, десять дорожче. Але от просто, щоб воно знайшло класних власників, не лякало мене і радувало вас. Просто щось рандомне покажу, не все. Наприклад, спідничка зміїна. У мене просто дуже багато зміїного принта, ну ви в курсі, да? Отака дуже класна спортивна спідниця, вона мені, боже, так подобається, і дуже шкода, що я більше в неї не влажу, бо, ну, я прям буду за нею сумувати. Потім всякі штани, чорні брюки, а, зеброві брюки, коричневі брюки, фіолетові брюки, зелені брюки, просто всі кольори веселки. Волохаті підбори, боже, це, ну, це така знахідка була. Я не знаю, правда, чим я думала, коли їх купувала, тому що тут сороковий розмір, у мене тридцять восьмий. Дарина, якщо що, на майбутнє тобі підказочка, в двадцять три роки нога більше не росте. В тебе як був тридцять восьмий, так і залишиться. Не купуй взуття сорокового розміру, навіть якщо воно класне. Потім, наприклад, отака жилетка срібна. Я дуже хотіла собі срібну жилетку від «Хочу собі таке», але вона тоді для мене була досить дорога, вона коштувала щось тоді тисяч шість. <laughs> І я намагалася знайти її аналог, знайшла отаку срібну жилетку, я її купила. І щоб ви розуміли, буквально через дня три мені написали «хочу собі таке», і такі, а давайте співпрацювати, ми пришлемо вам цю жилетку, яку я хотіла. Ну, тому ця жилетка, вона досі, типу, з етикеткою, і я її так жодного разу не носила, тому що я отримала ту жилетку, яку я саме хотіла. Я знаю, що ви в мене вірите, я відчуваю, що ви держите за мене кулачки. Зараз я сподіваюся, що за ну, півгодинки я це все швиденько відфоткаю.
Вся іронія в тому, що я ненавиджу міряти одяг. Я, в принципі, через це і не люблю шопінг. Мені б хотілося, щоб одяг магічним чином у мене з'являвся якось не міряючи, і тому мені було так важко декілька днів підряд фоткати цей одяг. Це було реально дуже довго. Я принаймні рада, що дівчатка майже зразу розкупили весь одяг, почалося вторинне споживання.
Я
Я рада, що я хоч якось допомогла екології, що я не викинула це все, а знайшла класних нових власниць, які будуть цінувати і носити цей одяг, а не як я, що від мене просто валявся.
До речі, щоб ви розуміли, що я дивлюся на фоні, поки оце все фоткаю.
А, не подумайте, будь ласка, що я ЧСВшка. Я б могла сказати, що я це дивлюся, щоб е, розуміти свої помилки чи щось таке. Але насправді я просто <laughs> реально люблю дивитися свій Ютуб. Я час від часу собі включаю особливо нові відоси. Зараз дивлюсь розпаковку Catrice.
двадцять перший день, і це рідкі тіні.
Я, до речі, в Ютубі досі в тіньовому бані. У мене досі малесенькі перегляди, Ютуб на мене образився, мені дуже образливо, тому що, бляха, ну роблю класний контент, а він тупо нікому не показується. Ну, хоч я подивлюсь. Ось так виглядає зараз наша гостина. Ну, правильно, гардеробну я вже засрала, залишилася ще ця кімната. Супер. Работаємо. З верхнім одягом дилема теж капець, тому що ми будемо переїжджати, і у нас буде супер мало з собою місця, куди це все класти. У нас буде лише на людину валіза, десь кілограм двадцять рюкзак, і все. І очевидно, що це все, воно просто не влізе. Я вже трошечки собі придумала, що я хочу, від чого я хочу відмовитися. По-перше, я думала відмовитися від такої штуки, бо я її якось рідко ношу, вона просто не підходить мені по стилю, знаєте, це якийсь типу old money, це не мій вайб. Потім я ще собі придумала, що я продам ось таку курточку. Вона мені дуже-дуже подобається, я її просто дуже люблю, але вона на мене маленька. Ну, типу, я можу в ній бути, але мені в ній не дуже комфортно. Типу, я не можу, наприклад, повністю зробити ось так. І я думаю, навіщо мені куртка, в якій я ходжу тільки рівно і не можу зігнутися. Ну, очевидно, що її просто треба віддати, але вона така класна. Дивіться, тут такий ще виріз. Типу, це як шкірянка, але водночас вона збоку з такої дирочки. Блін, дуже класно. От якби вона була на розмір більше, я б ніколи її не віддала. Вирішила віддати ось таку сорочку. Вона чомусь на камері синя, але вона в житті прямо така класична фіолетова. Вона дуже приємної тканини, але теж не ношу. Ще у мене є отака дуже класна шкірянка, я її обожнюю. Це ще шкірянка з молодості моєї мами, з юності моєї мами, тому що моя мама досі молода. Але от коли мамі було там років двадцять п'ять, вона її прям носила. І уявляєте, вона досі зберіглася ще в такій класній якості. А от моя улюблена чорна шкірянка, вона вже просто віджила своє. Я помітила, що вона почала тріскатися, бачите тут? Ну це вже все. Ну все, вона потріскалась, її треба викидати. Ще знаєте, не так і погано. Просто вирішила викинути або віддати, продати непотрібне, і вже стільки місця. Нормально йде? Піджак свій улюблений з лівчиком я залишаю, звісно ж. Потім в мене ще такий класний бомбер, я його теж люблю, я його теж залишу. А, о, до речі, ось це, ось ця сіра жилетка, про яку я вам сьогодні казала, від «Хочу собі таке», я її дуже люблю, вона дуже тепла і... Ні. Її я віддавати не буду, бо я ну, про неї мріяла рік. І ще точно залишу собі ось це рожеве пальто. Я його тільки нещодавно купила. Воно мені прям, ну я не знаю, це прям, знаєте, дуже мій вайб. Я обожнюю рожеве, рожеве пальто, це прям клас. Якщо говорить про те, наскільки я раціональна людина і раціональні мої покупки, я промовчу, але просто покажу вам ось це.
Це просто рожеві ботильйони і костюм Бетмена. На свій захист скажу, що я носила і то, і то. Не питайте контекст, будь ласка. Дівчата, це не розхламлення, це тупо якась дурка. Раціональність я частина два або всі мої маленькі сумочки. Я не розумію, що мені з ними робити і як мені з цим всім добром переїхати. Ну, я не знаю, чи ви помітили, але в мене всього дві руки, да? Сумку сюди, сумку сюди. Куда дівати інші двадцять штук? Коротше, зараз будемо безбожно просто позбавлятися, продавати, віддавати, дарувати. Ну, я не знаю, щось треба з цим робити. Почати з того, що я точно залишаю. По-перше, це ось ця чорна сумочка від бренду Like Dreams, якось так він називається. Мені подарували з Канади. Я дуже люблю цю сумку, тому що в цьому всьому кольоровому царстві ця сумка дійсно найбільш універсальна, але водночас вона все-таки в моєму стилі, тому що вона така лакова, і тут, бачите, типу як крокоді... крокодиляча шкіра. Ще одна моя улюблена сумка, яку я точно хочу залишити, це ось ця від Playboy. Блін, вона така класна. Подивіться, тут вона зроблена як під пуховік, але вона в формі сердечок. Тут всюди ось ці зайчики. Я її знайшла в секонді за гривень, напевно, двадцять. Але я реально вважаю, що ця сумка – це одна з моїх найкращих знахідок на секонді. Я її дуже люблю і теж часто ношу. Цю сумку мені дарував Ярік, і, блін, вона така класна, вона, знаєте, зразу весь акцент перебирає на себе. Я її дуже люблю вдягати з якоюсь типу чорної сукні. Мені здається, досить раціонально буде її залишити. А далі уже важче. Коротше, я точно буду е, продавати ось цю сумочку, полуничку. Вона класна, я її люблю, але я її дуже рідко ношу. Також я хочу продати ось цю сумку, таку типу божу корівку. Якщо я хочу червону сумку, то я вибираю ось цю сумку, а не ось цю. Ще я думаю, що вже можна віддати ось цю сумочку. Вона, типу, така на пояс. Колись я її дуже часто носила, але, до речі, вона в дуже класному стані. Така от, я б не сказала, що вона якась ношена. Ну, от зараз уже якось її епоха в моєму житті пройшла. Мені здається, буде логічно позбутися якоїсь однієї з цих двох жовтих сумок, тому що на халеру мені дві жовтих сумки. Ну, тим паче по відтінку прям однакові, да? А ось ця сумка, вона дуже класна, мені так часто роблять з нею компліменти. Ви подивіться, це типу шопер сумка, і вона така прям акцентна, і от реально, напевно, найчастіше у мене в інсті в сторіс питають саме за цю сумку, коли я вдягаю, завжди питають, що це за бренд. А ось ця жовтенька сумочка, вона класна, лакова, але просто якщо вибирати між тією і тією, то ця трошки програє. Я дуже хочу залишити ось цю сумочку, тому що це моя остання покупка сумок. Вона прям така мені прикольна, вона от мені з вайбом серіалу «Секс і місто» чогось. От я прям уявляю літо, я така на підборчиках з цією сумочкою, п'ю коктейльчик, не знаю, вайб. Ось цю рожеву я ще хочу поносити, тому що в мене більше немає рожевих сумок. Ця, блін, вона мені так подобається, вона така класна. Я її не так давно купила, вона тупо в ідеальному стані, Блін, ну куди воно все влізе, я не знаю, але вона мені дуже подобається, тому цю теж залишу. Таких два чехольчика під телефони я теж віддам. Ця оксамитова сумочка просто ідеально підходить, знаєте, під якісь такі вечірні заходи, типу довга сукня, ця сумка. Але мене дуже рідко на таке кличуть, тому теж віддам. І залишається всього дві ось таких коричневих сумки. Кицьки, напишіть, будь ласка, в коментарях, от ви б яку залишили. Бо ця така, ну, базова, я її купляла в Сінсей, вона щось коштувала гривень чотириста. А ось ця мені прям, ну я не знаю, прям, от оце прям вайб. Напевно, я все-таки залишу цю, але от мені дійсно цікава ваша думка, тому напишіть, напишіть, що ви думаєте. Я розумію, що не треба триматися за речі і всяке таке, але реально я дивлюсь зараз на все це взуття, на всі ці курточки, суконьки. Тупо ніж в серце. Я не знаю, як це все викинуть чи кудись продати. Мені дуже шкода, правда, мені дуже шкода. Але треба. Просто треба зірвати як пластир. І не думати. Три години роботи. Я задовбана, піпець. Сказати, що я кайфанула? Не думайте. І що у нас вийшло? Стільки непотрібних для себе речей я зібрала. Ось цей пакет А Т Б – це сміття, яке треба викинути, зіпсований одяг. Ось цей чорний пакет я віддам на благодійність. Ось цей пакет і ця коробка – це на продаж, і взуття на продаж. І ще одна коробочка з одягом, сумочками, які я віддам мамі і сестрі. І це я ще перебрала, дівчата, не все. М-м. Робота ще не закінчилася. Оці кілограм, напевно, шість-вісім одягу я віддам на благодійність. Я хотіла вам пояснити, що це значить. В Києві є такі, знаєте, типу скриньки, такі металеві. Це виглядає, знаєте, як такі якісь великі ящики, які стоять посеред вулиці, ти туди кладеш одяг. Дуже класна штука, тому що ти можеш так допомогти людям, при цьому віддаючи те, що зараз тобі не потрібно. Але я віддаю тільки чистий одяг, і вам теж так раджу, тому що, ну, все-таки давайте про інших людей теж думати. Не треба віддавати їм сміття, не треба їм віддавати щось порване, поломане. М-м. Якщо вже віддаєте, то віддавайте реально хороший одяг. Я перебрала, відчуваю, що це, напевно, не куплять, хоча я любила цей одяг, я його носила. Е, і тому мені просто простіше його не фоткати, не виставляти в Телеграм, а просто віддати. Помагайте людям. Коротше, до мене прийшла подружка. Дивіться, це Саша. Тільки що ми, напевно, години три сиділи у мене в гардеробі, точили ляси і водночас перебирала я, типу, весь...
Такого не було. В неї чисто завжди. Вона любить чистоту.
І ми перебирали, ну, типу, я перебирала, Саша мені щось розказувала. До речі, коли, типу, разом, це реально набагато простіше, тому...
Це правда.
Вчора я просто, я думала, що я там... Ну, і ми, е, поки оце балакали, я десь перебрала, напевно, вісімдесят відсотків, залишилося двадцять, ще трошечки. І я хочу Саші зараз показати, може вона щось захоче, забере собі. Отак. Безкоштовний одяг.
I like this. I like. Не на твою, не на мою.
Ну, це типу на пляж.
Ви бачили? Це наша рука туди не влізе. Ніяк.
Хочу. Буду як дід сидіти в хатчині.
А я дуже люблю цю кофту, вона просто дуже тепла.
А вона Да, я хочу.
Вона прям, ну, шерстяна. Береш?
Коротше, я потім виберу, а потім що з того, що я виберу, ще раз виберу, щоб мені все забрати.
Добре. Оце дивись. Оце я прям знала, що це тобі.
Я ну теж, як я сюди маю вміститися.
І я їх, ну не ще секунду, поки балакаю. Коротше, дивіться, це така, типу, як е, в'язана спідниця, яка схожа на скатертину, але взагалі це спідниця, і я її вдягала, типу, поверх джинсів. І так вона виходила багатофактурна, але вона на мене дуже велика. Ти, ти не бачила, тож подивись.
Це мінус.
Це та сама кофта? Це та сама кофта.
Хатчина мене не пустить.
Цю кофту я виграла в розіграші благодійному на Зе Ес У, а, і її в'язала якась в'язальниця Руслана Багінського, коротше, це прям якийсь типу бренд. Але навіть для мене, ну це трошки занадто. Я, я некомфортно в ній почуваюсь. От я прям, ну, типу, я в ній ходжу, і я така, ну я фрі. Це мої найулюбленіші штани, я в них проходила просто, напевно, роки три, але вони вже всі такі в катишках, тому я їх просто викину. Це дуже сексі сукня, вона просто напівпрозора.
Ми таки не носимо.
Я таке ношу, але, ну, я вже теж подумала, що це too much навіть для мене.
Так.
А тепер буде швиденький огляд, що з цього всього Саша вибрала собі.
Найкрасивіше. Е, топік дуже прикольний. Правда, я не розумію, коли його носити, але Дарина сказала, що двадцять п'ять градусів можна.
Ну, я його носила влітку просто, ну, типу, не в сорок градусів, і мені було супер.
Напишіть, будь ласка, коли б ви його носили, в скільки градусів. Кофточка. Кофточка. Е, оверсайз, як я люблю, кольорова, все базово.
Мені дуже подобається її кольорова гама, бо вона виглядає як морозиво.
Yep. І оце теж, типу, з цієї серії, мені здається.
Так, схожий вайб.
Типу, я все. Я люблю жилетки і, в принципі, гарненько.
Угу.
Такий кардиганчик. Супер уют, cozy. І останнє, щоб я хоч і не була дідом, це ось така кофта. Ні, якщо чесно, я дуже таке люблю. І надіюся, що вона мені теж буде дуже зручна.
Вона мега тепла. Це просто найтепліша кофта, яка в мене, ну, коли-небудь була.
І мені таке треба, бо я живу зараз на горбі, так що в мене будуть морози.
Да, Саша взагалі зараз живе в горах. А, оце людина просто втомилася від Києва і переїхала жити в гори.
Та, але я колись повернусь, можливо, а можливо, ні. Буде видно.
Ну, коротше, да, і Саша живе на горі, і тому їй треба теплий одяг на зиму, тому що, мені здається, взимку в горах холодно. Все, а тепер ми йдемо, такі молодці, їсти суші і дивитися «Холостяка».
Їсти! Yep.
Отак. Отакий стіл у нас вийшов. А я замовила з Яриком навпіл сет ролів. Суші, бургер Саші. Саша жорстка фанатка семічок, тому...
Фан-фан. Послухайте мене. Це важливо, вставиш, будь ласка, це. Це найкращі сімечки в вашому житті. Саме ось такі, саме преміум. Та вони трошки дорожчі, але, ну, це смачно.
Запам'ятали? Використовуємо. А на десерт Kinder Joy з Дивні дива і сочок.
Такий персонаж.
О, це мій улюблений персонаж!
Це хто?
Тебе Стів випав! Це мій краш!
Стів!
Боже, я так хотіла його спіймати! Клас! У нас ось там стоять фігурки, які нам уже з Яриком попалися.
Може, я тобі подарую?
О, Стіва! Я в шоці.
Тобі.
А, Це мій краш з «Дивні дива». Так, тепер розпаковую я. Е, є з виворота, вони синенькі, а я хочу саме кольорову. І не повторку, дуже хочу не повторку. Ну ладно, нормально. У мене попався цей монстр Демогоргон. Ну прикольно, це не повторка.
А, угу.
В тебе, звісно, прикольніше Стів, але це теж прикольно.
Пам'ятаю його. Ну, але Стів твій, тому.
Так, і ще е, третя фігурка буде в Яріка. Отака в нас вже буде колекція з п'яти штук. Отак. Це зараз уже третій день, як ми займаємося цим розхламленням, цим переїздом. Хочу розібрати книжки. Я думаю, що більшість книжок я, напевно, все-таки залишу, тому що я і так постійно розпродаю книжки, які мені не потрібні, і тут, мені здається, прям мої любімки. Але все одно, частину, я думаю, я продам, більшу частину залишу і декілька книжок візьму з собою, ті, що я ще не читала. Тейлор Дженкінс Рід моя улюблена авторка, у мене є всі її книжки, просто я їх комусь позичала, тому це точно залишиться. Просто почекає мене поки що в Житомирі в квартирі батьків. Ця книжка мені теж сподобалася, я теж не хочу її віддавати. І Емілі Генрі, подивіться, як вона вигоріла. Це була дуже погана ідея поставити цю книжку на сонце, але я теж її полюбила, тому хай теж залишається. Ось цей величезний том я якраз зараз читаю Шерлока Голмса. Половинку вже прочитала, сподіваюся, що я її за ці дні дочитаю і теж залишу собі як таку колекційну книгу, бо вона дійсно дуже красива. Це я тільки нещодавно дочитала, мені мега сподобалося. Цю книжку теж нещодавно дочитала, вона мені не сподобалась, я її точно продам, тільки треба буде познімати закладочки. Книжку я так і не почала читати, і я думаю, що я її продам. Ці дві книжки я подарую своїй сестрі, тому що вона останнім часом фанатіє від Укрліт. А це полиця з моїми найулюбленішими книжками. Тут у мене детективи, а тут ромкоми. До речі, тут Агата Крісті стоїть по порядку від того, яка мені сподобалась найбільше, до того, яка сподобалась найменше. Можете заскрінити а, і знати, що е, от, от, оці, оця частинка прям мега цікава, а ці мені не сподобались. А Агату Крісті я точно залишу, тому що я її колекціоную. Ось цих три ромкома, я думаю, я продам. А, ось це я теж продам, мені він прям взагалі не сподобався. Це тупо найгірший ромком, який я читала. Алі Гейзелвуд моя друга улюблена авторка, і всі ці книжки я точно буду залишати. А з цих двох ось ця новенька, мені Ярік тільки подарував, і я її візьму з собою, буду читати в дорозі, думаю. Тут зараз відбувається просто мій страшний сон. Мені чесно, ну, мені дурно від цього всього. Мені здається, це розхламлення, цей переїзд не закінчиться ніколи. Ярік вообще, мені здається, на лайті. Він щось вообще не нервує, він собі е, пар- паралельно прибирає, паралельно варить нам на обід том-ям, але я не знаю, в мене нерви, чесно. Третій день підряд цим займається, я вже не витримую. От що значить жити з хлопцем. Окрема коробка для всяких машинок, запальничок, е, лего е, і іграшок з Макдональдса.
Відео не дуже зрозуміло, але я хочу це сказати, що я мега вдячна Ярику на те, як він реагував на цей переїзд. Тому що поки я психувала і плакала, він взяв на себе всю раціональну частину і дійсно зробив найбільшу частину роботи.
Дивіться, яка гарна тарілка. Це я Ярику купувала. Він же ж типу кухар, і я йому дарувала всякі такі прикольні тарілочки. Так? Ну що, правда ж, ну реально ж прикольно. Ви подивіться на цей там-ям, це тупо шедевр. Ну я, ну я в ахері. На фоні всіх цих коробок. Тут у нас серіал, дівчата, я в шокі. Косметики зібрали сестрі таку коробку, бо вона дуже багато фарбується. В неї косметика буквально закінчується за п'ять хвилин, тому їй реально треба. І все поклала в таку коробку від NYX. Пам'ятаю, коли мені прийшла ця піарка, вона, бачите, типу, в формі клея. Це прям такий дуже важкий пластик. То сестра дуже <laughs> хотіла цю коробку, в мене її колядувала, і от нарешті вона її отримала. Тут, коротше, всякі от туші Color Intense, кольорові олівчики, палетка така, палетка така, палетка така, палетка Beauty Bay, потім така штучка від Matrix, а, якісь там пензлики. Коротше, я думаю, що їй воно буде треба. Якщо не треба, вона його може викинути, але я впевнена на сто відсотків, що вона реально буде цим користуватися. Я вперше за останні дев'яносто шість годин хоч трошечки привела себе в порядок. Тому що зараз будемо знімати благодійне відео для третьої штурмової. Отак. Переключуся з однієї роботи трошечки на іншу, знімлю відос і далі буду продовжувати розбиратися з усіма цими мільйонами коробок. Квартира стає все порожніше і порожніше, дуже незвично. І я подумала, що є три речі, за якими я прям, ну, капець буду сумувати. І мені реально дуже сумно, що я не можу це забрати з собою. Зараз покажу. По-перше, це оця волохата корзинка. Мені колись в ній <laughs> приїжджав подарунок від NYX. І я не знаю, я настільки її люблю, вона просто частина мого інтер'єра. І мені дуже подобалося в ній зберігати всякі приколи, але ну блін, я не думаю, що мене пустять з нею в літак. Другий предмет, який я люблю ще більше, і я буду ще більше за ним скучати, це оця величезна дискокуля, яку мені подарували колись L'Oreal. Боже, це така краса, як вона лежала на підвіконні, пускала ці промінчики, це так було красиво. І мені теж дуже шкода, <laughs> що вона така об'ємна. Ну, це реально для мене цей переїзд, це жорсткий вихід з зони комфорту. Жорсткий вихід. Я вже двічі хотіла плакати, мені здається, я за цих ще декілька годин, поки ми збираємо це все, я ще... Я, я ще наридаюся, чесно. Е, тут, до речі, в мене такий величезний стелаж із косметикою, парфумами, він уже наполовину теж розібраний. Good Karma. Це мій найулюбленіший в світі аромат від Satin Perfumes, український бренд. Це просто найкращий парфум. Він у мене закінчився якраз дуже вчасно. Це пахне е, мультифруктовим соком, але, знаєте, таким більш дорослим <laughs> мультифруктовим соком. Дуже багато цитрусу, дуже свіжо, дуже літньо. Ну, я не знаю, для мене оце найкраще. Я дуже хочу знайти щось схоже, тому що мені все-таки б хотілося спробувати щось новеньке, але дуже-дуже подібне. Наступне це парфуми від Бібліотек де Парфам. Це просто ідеальне пакування у формі книжки, теж український бренд. Вони мені колись дарували ці парфуми. Так, відкриваєте? І тут парфум. Дуже красиво виглядає. Але для мене цей аромат настільки дорослий. У мене аромат Lullaby of Flowers.
Дуже дорослий, от прям дуже. Я, ну не знаю, мені здається, я доросту до нього через років тридцять. І мені дуже шкода, тому що дуже гарне пакування, і я прям реально хотіла користуватися, але це не мій вайб. Занадто квітково, занадто важко. А, тому я так вирішила, що я просто їх подарую бабусі. Чого пропадать такому добру, тим паче це не п'ять гривень коштує. Мені здається, їй буде приємно, і вона буде використовувати. І ще у мене є парфум від Yves Rocher. Парфум Matin Blanc, теж для мене занадто дорослий, занадто квітковий, <laughs> занадто важкий. Вся та сама історія, тільки тут немає гарного пакування. Тут у мене косметичка тих продуктів, якими я користуюся зараз, і половину з цього я довикористаю і просто викину порожні баночки, а частину, наприклад, ензимку я заберу з собою, бо вона мені дуже подобається. Оце все майже, це в мене просто повторки. Умовно, зараз у мене є сироватка, якою я користуюся, але в мене стоїть ще там чотири в запасці, тому що мені там щось бренди дарували, і я ж не можу використовувати все зразу. А, тому я хочу це спакувати в коробочку, я все-таки хочу використати цю косметику, і мені її мама поступово буде присилати, щоб я не купувала, не витрачала гроші, я просто використовувала те, що мені і так подобається. Але, дівчата, в цій поличці просто вайб Єви. У мене коли щось закінчується, я не йду в магазин, я просто така пам! А, і беру там мільйонний шампунь, мільйонну маску чи мільйонний кремчик. От такі от плюсики будь блогером. Кицьки, ви не повірите, але ми на фінішній прямій в цьому марафоні. Я вам потім скажу, що я про це думаю. Але зараз е, сьома ранку, у нас вже зібрані коробочки, які ми забираємо. Ми їх пакуємо в машину і їдемо в Житомир. Е, віддаємо речі в Житомир, просто прибираємо тут квартиру, викидаємо те, що ми хотіли викинути, і все.
Коли ми тільки в'їхали в ту квартиру в Києві, я так і не зняла рум-тур, і от через півтора роки, як ми вже виїжджаємо, я вирішила все-таки це виправити. Мені дуже сподобалося, що в останній день, як ми там ночували, був мега красивий схід сонця. Мені здалося, що це гарний знак. Для мене і для Яріка це була наша перша квартира, в яку ми переїхали. Вона була дуже красива, величезна, там навіть був гардероб. На жаль, ми в ньому проводили дійсно багато часу, особливо коли вночі були прильоти, тому що там бетонні стіни, і хоча була якась ілюзія безпеки. Була така гарненька спальня, і навіть було в мене окреме місце для читання. Це був окремий кабінет, який я використовувала як офісне своє місце. Тут я знімала всі відео, і також тут у нас ночували друзі, коли приходили, тому що раніше це було взагалі дитяче. В цій квартирі ми проводили дійсно багато зустрічей, вечірок, у нас часто хтось ночував, тому що серед всіх наших друзів наша квартира була найбільша. Тут було три кімнати, гардеробна, два поверхи і дві різних вбиральні, тому місця вистачало на всіх. Ні, ну кицьки, реально єдина причина, через яку ми з'їхали з такої класної квартири, це те, що вона на двадцять п'ятому, двадцять шостому поверсі, і через наших сусідів у нас ледь не щоночі було фаєр-шоу під вікнами, було дуже гучно, але у всьому іншому я буду дуже сумувати за цією квартирою.
Зараз, коли вже пройшов тиждень від цього переїзду і цього розхламлення, я розумію, що все-таки це був для мене занадто стресовий досвід. Я не розумію, наскільки ви це відчули від відео, хоча мені здається, да, що я тут дуже така емоційна е, і така вся на голках, але це дійсно було дуже важко. І я собі обіцяю, що я більше не буду накопичувати стільки речей, тому що я хочу, щоб одяг, всі ці прикраси, вся ця косметика, вона приносила мені задоволення, а не стрес.
Тому що коли його забагато, ну це не окей. Це не окей мати на одну людину величезний гардероб одягу. Тим паче, що я не носила це все, воно просто було. І от рано чи пізно воно все-таки почало приносити мені дискомфорт, тому що реально з такою кількістю речей переїжджати мега важко. Одяг — це класно, але пам'ятайте, що це все гроші, це все час, це все ваші нерви. І перед тим, як купувати якусь мільйонну кофтинку, подумайте, чи дійсно вона вам потрібна. Чи це вам просто принесе радість лише на якихось дві секунди.
І перед тим, як я нарешті вам розкажу, куди ж ми приїхали, я б хотіла, щоб ви спробували вгадати, що це може бути за країна. От як ви думаєте, що мені підходить по вайбу? От де б мені пасувало пожити рік? Раптом ви вгадаєте, мені цікаво, чи буде а, реальність із вашими коментарями збігатися, реально дуже цікаво. Тому що я, коли розказувала друзям про те, куди ми вирішили переїхати ненадовго, всі просто як один вголос кажуть, що ця країна дуже для мого вайбу, що це прям, ну типу, ми дуже схожі. І мені цікаво, чи ви зможете вгадати. Що я думаю з приводу цього переїзду? Це було дуже спонтанно, це було дуже неочікувано. Я досі е, не знаю точно, як я до цього ставлюся, але я почала це сприймати зараз, з часом, уже трошечки простіше. Е, я собі думаю так, це дуже неочікуваний сюжетний поворот в моєму житті. Да, я не була до цього готова, ні, це не було моєю мрією, це було дуже різко. Але тим не менш, я вперше живу це життя, і я вирішила собі дозволити, можливо, десь робити помилки, можливо, десь робити щось спонтанне, неочікуване. Тому що в цьому ж, в принципі, і смак життя, та? Що от я буквально ще місяць тому я не знала, що зі мною таке станеться. Але тим не менш це сталося. Е, і так, ми вирішили ненадовго, я думаю, що це буде на рік-півтора максимум, е, переїхати в Іспанію. Окей, я не вірю, що я це кажу. Я не вірю, що я це кажу. Ми вирішили переїхати ненадовго в Іспанію. Якщо у вас є якісь питання, впевнена, вони будуть, ставте їх. Я в наступному влозі вам це все розкажу детальніше. Я дуже-дуже розгублена, я не знаю, що ще сказати.